Не дуже досконалі закони митного кодексу, митних правил, внутрішніх розпоряджень. Це все було зроблено, як ми вже знаємо, це було на руку якимось цим групам автомобільного, можна сказати, автопрому України. Тому що є чітко написано у Стамбульській конвенції, що громадяни, резиденти, нерезиденти, вони можуть увозити на митну територію транспортні засоби на термін до 1 року. Але наші, так сказати, світила законодавства дописали там невеличке речення: після всіх митних платежів і всіх там всеможливих цих поборів. І от воно і тормозило, що означало, що людина, громадянин України, грубо говоря, в'їжджає на територію, але має сплатити всі ці побори. Ці побори, вони були рівносильні як розмитненню. Але через рік транспортний засіб повинен був виїхати з території України, але митні ці всі сплати ніхто не повертав. Ну, то есть абсурд. Плюс митники почали вже десь перегибати. Ці 5 днів ніхто не пояснював, 5 днів, 10 днів. Тобто людина приїжджає за 5 днів.
Транзит.
Основний, да, основний момент у цьому всьому, який до сих пір ніхто не може вияснити, режим транзиту. Як, якщо я їду до себе додому на Україну на своєму власному транспорті, а мене вносять в режим транзиту. Тобто я не йду через територію, я не йду в Росію, я не йду в Білорусь, я не йду в Казахстан. Тобто дуже багато таких підміна понять, жонглювання словами, мета транзиту, можливий транзит. Ну, тобто це ніхто нікому, ну, дуже тяжко було доказати митнику на посту, тому що, відповідно, треба знати закон. То виходить так, якщо ти хочеш митнику щось доказати, тобі треба з тобою мінімум двох юристів возити рядом, щоб вони з ними сперечалися. Хоча і не сам інспектор не знав цього всього, йому просто була чітка інструкція. Ну, як обично, у нас все робилося машина, таможня і всі остальні такі служби, які приносили десь гроші. Ми не говоримо про корупцію, ми говоримо просто за страшну дискримінацію, тому що якщо заїжджає любий громадянин любої іншої держави, заїжджає на транспортному засобі, ну, йому ніхто не каже, він собі проїхав, його оформили, він собі їздить.
На год заехала
машина на рік, да, ні, візовий режим ми не беремо, тому що йому, допустим, 90 днів передбачено.
Да, Машина на
А машина на рік, він собі їздить, він собі може кататися.
Ну, а от ви подали...
А от вже ми, українці, заїжджаємо до себе додому, а от нам, то, здравствуй, ти приїхав, куди? Додому приїхав, значить, тобі і обмеження, і штрафи, і все, що хочеш. Плюс були прецеденти, людина оскаржила цей штраф 8,5 тисяч гривень. Суд першої інстанції визнав людину правою, апеляцію подала митниця Львівська, Її апеляція задовольнила, і всі взяли собі як за прецедент. О, якщо там, значить, нас підтримують. Ну, це вже було, можна сказати, така іскра, остання іскра, чому люди і вийшли на це все. Тому що дальше вже нікуди. Ну, там то дуже страшно. Людина приходить додому, приходить здалека, десь заробляє ті гроші. Йому треба за 100 кілометрів думати, що йому треба через 5 днів виїхати. Розумієте? По законодавству навіть там пишеться, особа вибирає собі режим. Або транзит, або тимчасове вивезення. Цього ніхто не говорив. Знову таки, звинувачувати митницю в цьому, це дуже важливо. Звинувачувати митників у цьому ми не можемо, тому що ми бачимо, що є дуже, дуже, дуже багато прогалин в законодавстві, як у митному кодексі, <coughs> так у митних цих їхніх внутрішніх розпорядженнях, наказах. Що не десь люди знаходять якісь собі там лазейки, вони постійно своїми внутрішніми наказами, якимись своїми тими нормами, підзаконодавчими актами, вони все стараються